З нами на зв'язку Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, як триває ліквідація останніх обстрілів? І сподіваємось, що вони будуть останніми.
Теж сподіваємось. Так, тривають відновлювальні роботи. Сьогодні працюємо на таких двох локаціях, там, де були прильоти. Прильот, який був учора, новітньою зброєю росіяни вдарили. І прильоти, які були уночі. Ви вже казали, що постраждали житлові будинки, постраждав ресторан, який практично зруйнований. Хочу сказати, що за ці два прильоти було пошкоджено дев'ятнадцять будинків. Сьогодні наші комунальні підприємства працювали до пізньої ночі, розпочали працювати з самого ранку. Зараз працюємо теж, бо нам потрібно буде відновити електропостачання, водопостачання, газопостачання у ці житлові будинки.
Пане Ігоре, а робота така у нас, так, перевіряти інформацію.
Так.
Щойно я особисто прокинулася. Що робиш? Ти моніториш стрічку новин для того, щоб зрозуміти, а що нині у Харкові. Тому що вчора вся країна переживала за ваше місто, як і після кожного обстрілу. Пане Ігоре, дві тисячі двадцять другий рік і дві тисячі двадцять четвертий. Ворог, як і тоді, так і зараз, не полишає спроб зруйнувати місто, але місто Харків мужньо тримається. Скажіть, будь ласка, головна відмінність тоді у двадцять другому і зараз у двадцять четвертому. Що ви помітили?
Я хочу сказати, що якщо ви пам'ятаєте двадцять другий рік, то дуже багато харків'ян залишили Харків, бо потрібно було виїжджати, рятуючи свої родини, рятуючи дітей. І тоді у Харкові приблизно було десь триста-триста п'ятдесят мешканців. Але сьогодні хочу сказати, що ми маємо статистику, що у Харкові знаходиться близько мільйон триста людей. І хочу сказати, що дуже багато автівок. Ми, нам вдалося запустити метрополітен, і метрополітен працює. Коли тоді я зупинив метрополітен і використовував як саме найбільше укриття, і тоді у метрополітені перебувало приблизно сто шістдесят мешканців міста Харкова. Але сьогодні метрополітен працює. Ми скоротили інтервали у так званий час пік і скоротили до десяти хвилин інтервали. Крім цього, нам вдалося запустити декілька тролейбусних маршрутів. Це віддалені райони міста Харкова. І сьогодні працює муніципальний транспорт. Тому ж місто живе, місто працює і нас не залякати.
Пане Ігоре, а чи отримує місто якусь допомогу в ліквідації?
Да,
Фінанси, вільні руки, міжнародні організації, держава. Звідки?
Ну, перш за все, я хочу подякувати Офісу Президента України, бо ми отримуємо від них дуже таку серйозну допомогу. Крім цього, так, ми працюємо з міжнародними організаціями, з фондами і дійсно отримуємо допомогу. Крім цього, дуже вдячний нашим волонтерам, які працюють сьогодні поряд з нашими комунальними підприємствами, які усунули всі ці руйнації, які є. Я дуже вдячний сьогодні всім, хто долучився до нас і разом з нами, з нами працює.
Пане Ігоре, після чергових зухвалих атак ворога Харків, харків'яни та й вся Україна згадали про віялові відключення світла. Це те, чого домагався ворог, але він думає, що нас цим налякає. Ні, ми до цього готові. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зі світлом нині у місті, які проблеми ще потрібно усунути, а можливо, є необхідність в додаткових руках, які, які потрібні вам зараз робочі руки?
Я вважаю, що ворог намагався повністю знеструмити наше місто. Так воно, до речі, було. І завдяки нашим енергетикам, нашим комунальним підприємствам, які працювали цілодобово, вдалося частково відновити електропостачання у місто, але ситуація дуже-дуже напружена, вона дуже серйозна, і ми маємо відключення по всім районам міста Харкова. Приблизно є такий графік, який, який дійсно витримується, десь, десь є збої, як ви розумієте, бо це не залежить від нас, але е, приблизно по шість годин є відключення у всіх районах міста Харкова. Що стосується допомоги, то я вдячний всім, хто долучається до нас. Це і працівники Де Ес Ен Ес, які приїхали і знімають певні аварійності, це і волонтери, як я вам казав, і, і просто харків'яни, які допомагають нам, бо ми харків'яни, ми разом, і ми разом переможемо.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, <clears throat> в контексті посилення обстрілів, як вони вплинули на настрої харків'ян? І, до речі, перед тим, як дати вам слово, ми згадували про інформаційну гігієну, про те, що і на харків'ян в тому числі ворогом здійснюється неабиякий психологічний тиск і такі інформаційні атаки. Як справляєтесь?
Ви знаєте, так воно і є. На жаль, ми маємо такий дуже серйозний тиск на харків'ян з боку нашого ворога і так званої ПСО, і ці всі фейки, які розповсюджуються. Але, знаєте, хочу сказати, що завдяки вам, завдяки нашим СМІ, ми противостоїмо і ПСО, противостоїмо ворогу. І хочу сказати, що дійсно харків'яни незламні. Я кожним харків'янином. І сьогодні це фейки, і всі ми чудово розуміємо це. І вдячні, перш за все, нашим З С У, які відстоюють і боронять нашу рідну землю, відстоюють Україну, відстоюють наше рідне місто. А ми всі разом будемо допомагати нашим славетним З С У.
Так, пане Ігоре, Харків міцний, незламний, буде стояти до перемоги. Я не можу наостанок не запитати у вас, як мама, чи можете розказати про дітей, про їхнє навчання в школах, перебування в садочках, як себе зараз почувають діти і батьки, які приводять дітей до навчальних закладів? Яка ситуація в місті?
Перш за все, я хочу сказати, що е, дитячі садочки, на жаль, ми було вимушено зачинити, бо неможливо, щоб вони працювали. Що стосується е, школи, то так, йде навчання е, дітей переважно в системи онлайн, але ми е, зробили, мабуть, неможливо. На п'яти станціях метрополітену запустили так звану, як ви охрестили, це метрошколу. І туди довозимо дітей, і там безкоштовно їх годуємо, і там е, з ними е, працюють і наші вчителі навчають дітей, і психологи, і це дуже-дуже важливо. Крім цього, хочу сказати, що ми практично вже завершили будівництво справжньої підземної школи, яка розрахована на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну, тобто в дві зміни ми будемо навчати дев'ятсот учнів і будемо сьогодні запускати. Зараз там вже, знаєте, встановлюються парти, дошки, вимивається все це з тим, щоб якнайшвидше діти могли навчатися у справжньої школи. І такі школи ми будемо будувати, ну, на жаль, буду казати, бо обстріли не зупиняються, будемо будувати по всім районам міста Харкова для того, щоб діти мали можливості навчатися.
Пане Ігоре, дякуємо за те, що вийшли у прямий ефір.
Дякуємо.
Це важливо. Сили вам, сили містянам. Тримаємось до перемоги. І хоча ворог поширює чимало неправдивої інформації, закликає кудись їхати, щось робити, дзюцькі. І хай пам'ятають, що Харків – це Україна, це українське місто було, є і буде. Дякуємо ще раз.
Дякуємо.
Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова, про ситуацію в цьому незламному місті.